Ваше життя одне єдине і неповториме. То от ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Застрахований той, хто перевіряє. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути, піти на подлость, е, якусь хитрость зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризовій ситуації показують, які люди насправді. Ну, сину треба була операція, треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, Д Н К зробіть. Робить Д Н К, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це не його син. А у мене реально з кентом таке сталося. У мене після того мурашки стали, бо я бачив, як він його любив. Він, до речі, досі з ним, поняв? Він досі йому як батько і так далі, не зміг його залишити. Друга історія у мене є. Виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростають, дивляться, ну взагалі не похожі ні на маму, ні на папу. Роблять Д Н К, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв? Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, Д Н К-тест це обов'язково. Виключіть якусь помилку лікаря. Це як для жінок, так і для чоловіків. Битує мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо, дізнаємося, які у людей є там подводні камені в голові, хто про що думає, якісь там сліди приматів.